Христос посеред нас. Гнів Божий. Що це? Коли проявляє Господь свій праведний гнів. Подеколи у нас складається хибна думка щодо характеру Бога. І ми здебільшого звертаємо увагу на Його милість, на Його любов, на Його довготерпіння. І дуже рідко задумаємося над тим, що Господь може проявляти свій праведний гнів. В який спосіб це може відбуватися? Про це читаємо ми на сторінках Священного Писання. Зокрема, в Старому <clears throat> Заповіті з Едемського саду Господь вигнав перших людей Адама і Єву за порушення єдиної заповіді. Це був вияв праведного гніву Бога. Далі ми читаємо, коли народ розмножився, то Господь пожалів про те, що сотворив людей, і вирішив знищити людство потопом. І врятувавши тільки Ноя та його сім'ю від всесвітнього потопу, Господь вдруге проявив свій праведний гнів. Відомо нам і те, що Господь знищив цілі міста Содом і Гомору. І знищені були ці міста саме внаслідок праведного гніву Божого. Адже розпуста, злі гріховні звички, які опанували серцями тих людей, призвели до того, що Господь пролив свій праведний гнів на народ той. Ви можете сказати, це було у Старому Завіті, а ми з вами живемо в Новому Завіті. І Новий Завіт є завітом любові, завітом благодаті, завітом милості Божої. Так, це правда, що Бог безмірно любить людей. І читаємо про це, що так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожний, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Оце безмірна Божа любов. Але у відповідь на цю любов, відповідно, має бути любов людини до Бога, послух людини до свого Творця. В іншому випадку, коли людина проявляє свій непослух, коли людина бунтує, коли людина не хоче творити волю Божу в цьому житті, в такий спосіб людина може викликати на себе гнів Бога.
І ось, якщо говорити про гнів Божий і гнів людський, я хочу провести таку невеличку паралель і акцентувати вашу увагу, дорогі во Христі, про те, що великою є різниця між гнівом людини і гнівом Бога. В чому полягає ця різниця? Ця різниця полягає передусім в тому, що гнів людини викликаний передусім якимось пристрастями, чи то злобою, чи то ненавистю, чи то підозрою, чи заздрістю. І, як правило, людина, яка перебуває у гніві, каже Священне Писання, що немає праведності у гніві людини. А ось гнів Божий проявляється, власне, тоді, коли Бог бачить безчестя чи неправду. Ми читаємо, зокрема, на сторінках Священного Писання в Старому Завіті, як Господь проявив свій гнів на вибраний свій ізраїльський народ, який вийшов із єгипетської неволі. І в той час, коли Мойсей піднявся на гору Сіонську, щоб там прийняти десять заповідей Божих, за той час народ виляв собі теля і сказав: оце той Бог, який вивів тебе із Єгипту. Це обурило Бога, це прогнівило Бога. І Господь сказав, що стре з лиця землі. І тільки заступництва молитва Мойсея, пророка, вберегла цей народ від цілковитого знищення. Народ продовжив свою мандрівку. Там же на сторінках Священного Писання, як Господь проявляє свій праведний гнів для, на тих, хто робить ідолів, поклоняється іншим богам, на тих, хто чинить перелюбство, на тих, хто чинить всякого роду тілесну розпусту і хто несправедливий суд чинить у відношенні до вдови та сироти. Але і у Новому Завіті на сторінках Священного Писання ми читаємо про гнів Божий. Зокрема, апостол Павло в посланні до римлян в першому розділі вісімнадцятим стихом читаємо: «Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою». Цими словами апостол акцентує увагу на те, що Бог проявляє свій праведний гнів на всяку безбожність, на всяку нечистоту, на всякий гріх, який має місце в людині. І ось що треба нам Для того, аби не викликати на себе оцей праведний гнів Божий. Ми маємо передусім повірити в Сина Божого Ісуса Христа. Ми можемо сховатися від гніву Божого в обіймах Ісуса Христа, який прийшов у цей світ і, власне, став жертвою примирення між Богом і людьми, коли помер на хресті ради нашого спасіння. І тому в Євангелії від Івана, третьому розділі читаємо, третій розділ, тридцять шостий вірш. Хто вірує в Сина Божого, той має вічне життя, а хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. Тобто гнів Божий перебуває на тих, хто не має віри в Сина Божого Ісуса Христа, хто не почитає Ісуса як Сина Божого, як Бога рівного Отцю і Святому Духові. І дуже важливо є, дорогі во Христі, мати цю віру, сповнитися цією вірою, жити цією вірою, пам'ятати, що спасительна жертва Христа на Голгофському хресті не є даремною, а саме ця жертва є примирительною. Саме ця жертва є тією жертвою, яка відводить гнів Божий від людства. Тому з вірою приходьмо до Голгофського хреста. Маймо оце бажання творити у своєму житті волю Божу, бути дітьми Божими. Боятися нам треба прогнівити Бога своїми беззаконними вчинками, а прихилити до нього, до нас Його милість ми можемо через покаяння, через визнання своєї гріховної природи, через визнання своєї недостойності ми можемо прийти до Нього і сподіватися на Його любов та милосердя. Амінь. Слава Ісусу Христу!